Ну, як то кажуть, я за це гроші не беру. І, значить, згадайте отой момент в житті. У кожного в житті був момент, коли у вас, от знаєте, наче крила були за спиною. Коли у вас було дуже багато сили, енергії, не знаю, міці. Ну, знаєте, от вас перло. От згадайте оце ощущення, прям згадайте цей момент, що це було, що ви робили, як це там вас чи поздравляли, чи ви десь їхали. Тобто згадайте. І, пожалуйста, фізично ощутіть, прям на фізиці ощутіть цю енергію і прям, знаєте, як то кажуть, прям на себе її отак накладайте. Як ото, знаєте, натираються милом, а ви оце цю енергію тако натираєтесь, натираєтесь, прям на себе, на себе, на себе, отак прёшь, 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 поки тобі хочеться отак, прям, знаєте, от розірвати якісь пути і вийти в мир і сказати: "Ні, буде так, як сказала я". І все. Бо в мене за спиною є мій янгол і зі мною Бог. Я не одна. Отак, поняли? Поняли?